Визивав міліцію, дзвонив. Ми ось колектив підприємства «Агропромресурси» акцію проводимо по боротьбі з стихійною торгівлею в місті Умані. В таку погоду, без дозволів, м'ясо без ветеринарного свідоцтва, не пропечатане. Людина не є підприємцем, кожен день отут торгує. Подивіться, в яких умовах санітарних. Травлять людей, забирають нашу роботу, забирають з бюджету Умані гроші цим самим.
Санітарних книжку немає.
От ви вмієте говорити.
На ринок не хочуть іти торгувати.
Вам до депутата піти.
Я прошу, складіть акт. Позавчора я теж сюди визивав міліцію, був сам. А бачу, вони і вчора, і сьогодні знову торгують. Складіть, будь ласка, акт. Ні, значить, ми зараз підемо всі під міліцію. Бо виходить, що їх хтось кришує.
Або ж бездіяльність, або корупція.
Ми колективом приїхали, проводимо зараз акцію тут. І поки ви не складете акта, ми цього чоловіка не випустимо. Жінка його вже встигла м'ясо в машину перенести, відігнати машину, тут вона на тротуарі стоїть, мішає людям ходити.
Забрати все.
Я його запитую, де він живе, ми всі уманчани.
Добре, що ваша не.
Тут працюємо, тут платимо податки, тут купляємо, їмо, бо ми споживачі насамперед. Він не признається, де він живе. Звідки він це м'ясо, сало возить, не признається.
Може, ви ще скажете, в якому банку гроші храните?
А може це отравлене?
Може, ви признаєте, в якому банку гроші храните?
Може це падьожні свині?
Може, це у вас падьож? У мене нормальні свині.
У нас
Ну то
Это все
он
докажіть, де ваша справка?
слова.
ветеринарний лікар, начальник забійного цеха нашого, шановний.